Привіт-привіт! Друга розпаковочка березня, це для нашої родини. А мама собі замовила. І знаєте, я дуже радію за те, що дозволила собі розглянути продукцію і концепцію компанії LR Health and Beauty. Чому радію? Бо багатьом людям дуже складно повірити в те, що якісь, якийсь алоє, якісь мінерали, якісь вітаміни можуть вплинути на здоров'я. І якщо спочатку, коли в людини все добре, ти розповідаєш про цю можливість, і дуже мало, та нафіга в мене і так все добре, навіщо мені це, да, і я, в принципі, не вірю в вітаміни. От, потім трапляються ситуації, коли щось зі здоров'ям, і ти їм також пропонуєш вітаміни, а вони кажуть, та нафіга, я йду в лікарню, я довіряю, ну, таким спеціалістам класичним. І людина знаходиться в такому вирішальному, да, для себе колі. А, а що відбувається насамперед? Да? Організм – це наше, наше харчування. І якраз зі звичних продуктів – картопля, макарони, хліб, каші, навіть ті овочі. Ми не можемо щоденно задовольнити наш організм певними корисними речовинами. Да, ми звично харчуємось, а це, але ж це процес такий постійний, постійний, да, і не можемо ми, як би ми не харчувались, ну, на сто відсотків задовольнити зі звичного харчування. Ну, звісно, якщо ви не фанат, фанатик в цьому, да. В мене, наприклад, є класична робота, якою я займаюсь, в якому я там повністю. А їжа – це так, швиденько перекусити, так, щоб не голодний, так, щоб, да, тому цієї, якщо у вас також нема культу їжі, так, щоб все збалансувати, так, щоб в тарілці було і те, і те, і те, і порахувати по корисним речовинам. А якщо ви звична людина, яка все бігом, все бігом, то в цьому випадку додавати себе вітамінами – це просто необхідно. І от якраз набір Anti-Age, який зараз в компанії є по чудовій акції, він майже такий, як на старті, але в березні якраз можна обрати чотири варіанти, да, з алоєм, який на серцево-судинну систему діє з сівера, да, з кропивою, алоє, яке допомагає на суглоби, алоє з медом і алоє з персиком, це для легеневої нашої системи і в цілому для кишково-шлункового тракту. Да. От, ми за... замовляємо, мама, як <laughs> можна економніше, да, бо, знову ж таки, на себе, на кохану виділити ну, таку суму, це ще та задачка з плюсиком, але все ж таки, якщо не на себе, то на кого? Да, бо нещодавно з партнером роз, розмовляла, і вона каже, та от сестра хворіє, сестра вже в поважному віці, якщо вона в молодому віці не може собі дозволити на себе час, то <laughs> коли тобі сімдесят-вісімдесят, то не треба доводити до такого стану, коли вже не можна повернути час. <laughs> Зверніть увагу на те, що дійсно є продукти, які можна регулярно додавати потрохи до своєї харчової звички і підтримувати своє здоров'я, себе, свій організм. От одним з таким є алоє персик. В чому його перевага? І що таке, в принципі, алоє? Це листовий гель, який лист алоє, величезний такий, Віра Барбаденсіс Міллер, компанія, що зробила? Очистила верхню оболонку, активізувала завдяки температурним режимам, додала туди певних додатково корисних речовин, в даному випадку вітамін С, який організму треба в збільшених дозах. От, і все, і зробила так, щоб воно до нас з Німеччини доїхало, спочатку з Мексики до Німеччини, а потім з Німеччини до України до нас, і воно нам давало користь. В наборі йде три пляшечки, це якраз одній людині на місяць споживання. Воно п'ється по декілька ковпачків а, на день до їжі. Дуже добре активізує а, нашу кишково-шлункову систему, да? Зранку класний антиоксидант, так, щоб прям попили зранку водичку, випили алойка, і воно так от, і кави тієї не треба, бо дуже добре пробуджує, да, класно, і за смаком мега круто. Далі, Майндмастер, він також на базі алоє, але тут є додавання значної кількості поживних вітамінів, які додатково впливають на нашу нервову систему, на когнитивну, тобто діяльність нашого мозку, і саме те, що не, необхідно. Тіамін, рибофлавін, залізо, селен і інші корисні речовини, які необхідні саме для діяльності нашої енергії, те, що нам дає, да, на діяльність нашого мозку. Да. І от якраз я дуже-дуже рада, що саме мама в мене полюбляє цю продукцію, бо родичів багато і інші родичі не сприймають. А от моя любима мама, про яку я дуже турбуюсь і хочу, щоб вона довго-довго жила, якраз користується цим концептом. Вирішила свої питання по тиску, да, який вже ближче до шістдесяти почав давати про себе знати. Вже вона пересіла була на а, пігулки, які, в принципі, нічого не робили. І от ми вже користуємося четвертий рік, а вона забула, що таке тонометр, да, а до цього вже підсіла була на нього. Да. Оце магнітні бурі, те, що казалось, да, погане відчуття. Іноді, якщо трапляється, вона починає на тонометр нажимати, а там з тиском все ок, розумієте? І от так діє продукція. Тут можна вірити, не вірити, пийте цю продукцію, ці вітаміни і просто оздоровлюйтесь, продовжуйте своє гарне самопочуття. Правильно кажуть, що здоров'я – це не все, але це єдине, без чого інше немає сенсу. Якраз Майндмастеру тут теж, теж не місяць, він п'ється один раз на день, або зранку, або ввечері, в залежності від того, що ви бажаєте, або більше відпочити, або активізувати себе, там вже обираєте, як він а, вам а, а, краще. Да? В цьому місяці а, компанія зробила подаруночок, а, це чай для імунітету ладанник, Цистус інканус його ще називають. І він саме круто створює таку плівочку, і ти коли його п'єш, він дуже смачний, не треба там нічого особливого додавати. Да? А от за рахунок того, що він має якусь масляну таку особливу форму, то ти його п'єш і ти відчуваєш прям, як є оцей вірусний бар'єр, да? Бо кажуть, що саме ладанник, він на певний період часу створює цей, підвищує бар'єр проникнення вірусів в організм і тим самим підвищує імунітет, да, щоб організм краще справлявся. От якраз в той період, коли ви знаєте, що ви знаходитесь в такому кашляючому, чихаючому оточенні, да, або щось де, десь, да, то на добу заварюєте собі і впродовж доби ви його попиваєте, посьорбуєте, і воно дуже класно допомагає імунітету. Гриб рейші – це гриб довголіття, як його називають. Компанія, чим німці красунчики, да, вона в максимальному такому дозуванні, яке найбільше дає користь, да, бо різні є виробники гриба рейші і різні складові частини, з якого береться сировина, да, і різні пропорції, і іноді того гриба рейші дуже замало для того, щоб він давав крутезний результат. Він саме на печінку і на а, нирки наші дії. І в мене був випадок, до цього я знаю, що таке запалення нирок, як вони починають турбувати, і ти спати не можеш, і воно все більше і більше, допоки ну, такий не підеш у лікарню і тебе, тобі не назначать а, багато всього пити. Я відчула, що, що щось так є, випила декілька капсул, і воно на самому початку воно дійсно попустило і до лікарні не дійшла. Відчуття стали добре, да, і я собі взяла за правило раз на рік або декілька разів пропивати цей рейші, просто профілактично, да, бо здоров'я воно таке, його загубити легко і відновити набагато складніше, да, тому е, пити профілактично потрохи, і дуже радію, що я дозволила собі розібратися з цією продукцією, чого я вам бажаю. І в цьому наборі, оце набір комплексний anti-age на місяць, тут є чудові мінерали, які складаються в гармонії з семи розповсюджених мінералів, які доєднують, поєднують один одного, вони є в різних формах для того, щоб мав і злужнений потенціал, і саме мінералізував організм, давав засвоювати нормально ці мінерали, так щоб організм дійсно брав з них користь. І тут що кальцій, магній, натрій, калій, хром, молібден, які дійсно гармонійно поєднуються і роблять неймовірний крутий результат. В кого набряки, в кого проблеми з гастритами, да, коли кислота в організмі, в кого, в принципі, проблеми з різними напрямками. І е, от це є і мінерали, і складові рейші, і от складові по Mindmaster, да, вони є просто необхідними елементами харчування нашої, нашого травлення для того, щоб ми нормально себе почували, були енергійними, займалися своїми справами професійними, Але <laughs> в моєму випадку я настільки побачила результат від цієї продукції, я настільки надихнулася тим, як люди відновлюються, да, навіть в таких дуже серйозних випадках. Ми більше взяли профілактично, але профілактика показала, що таки <laughs> краще з ними, бо ти себе ліпше почуваєш, і в нашому вже віці багато починають хворіти людей, да, а ми, слава Богу. От, і я навіть наважилась змінити свою професію для того, щоб моя цінність в оздоровленні проявлялась набагато більше. От, тому сподіваюся, що я змогла донести цю <laughs> інформацію до вас, да, оцю користь. Наважтесь. Своє здоров'я вам ніхто не поверне. Да? Лікарі, вони лікують, вони не будуть розбиратись в тому, а чи добре ви себе почуваєте, чи добре працюють ваші системи. Їх задача, ви прийшли з проблемою по здоров'ю, їх треба е, вирішити для того, щоб ви просто самі пішли додому. Да? Але оздоровлення – це не задача лікарів. Лікарі лікують хвороби. От тому е, не доводьте до цих хвороб, а якщо вже щось трапилось, то е, розберіться, яка продукція, в якій комбінації, в якій кількості, е, як можна наситити організм корисними речовинами, так, щоб організм сам е, повернув е, в обернену сторону, да, і відновив себе сам. Це люблю, цілую, підписуйтесь, задавайте питання, купуйте собі цей набір, і ви побачите, наскільки ваше життя зміниться.